Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми тоді пили з вами місяць назад, здається, мохіто в бутилці. Так ось то було не справжнє мохіто, оце справжнє мохіто. Як бачите, тут є і трава, і лайм, що додається у мохіто. І це я взяв в ресторані «Гуцульські солодощі». Ми брали з вами декілька їди з гуцульських солодощів того року, ну не було дуже дороге, це теж дороге, 60 гривень. Зараз ми попробуємо зараз це мохіто від 0 до 10, тому такі справи. Поїхали, зацінимо, що воно, яке смачне, не смачне, оце мохіто за то. Бо то було капець хіміковане. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити ось таке. Бачите, вам добре видно. Коротше, справжнє мохіто, хіто, хіто. Давайте пити. Бачите, я спеціально знімаю наперед, бо тут льод. Льод може розтаяти. Я хочу, щоб класно все було на камеру видно, та. Тому такі справи. Та. Такі справи, такі справи. Щоб все було дуже класно та видно. Так, поїхали пити. Тут вони, коротше, додають воду солодку мікс і траву, і лайм. І виходить справжнє мохіто. Кажуть, що вони робляться. Ні, ну на мохіто похоже. Реально похоже, поставимо 9 балів. Тим більше жара зараз спеку саме то. Ой, давайте відкриємо. Ти що, не можеш відкрити, Деніс Френдлі? Можеш. Мені цікаво самий лайм попробувати. Ну тут реально лайм дали. Бачите, тут реально лайм. Він кислий. Так. Це таке як лимон. Ну, доволі прикольно придумано. Але дорого. Смачне.
Трохи розливу. Давайте ще здалека поп'ємо. Так. Зараз налаштуємо. Здалечка. Ну що ж, давайте поп'ємо ще здалека це мохіто. Такі справи. Так, стаканчик мохіто. Таран, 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 таран. Супер. Зелень це дуже похоже на справжнє мохіто. Хоча вони додавали солодку воду в мікс, яку я знаю. Так тут дуже похоже. Угу, така трава. Ну, доволі прикольно. Ну це реально мохіто, не то, що хімічне чути ото. Всякими хімікозними водами. Бо я мав просто це мохіто ще взяти раніше у них гуцульських солодощів. Та. Коротше, мохіто з гуцульських солодощів і все. Кипяток. П'ємо наперед, бо того, що розстається лід, та я не зняв наперед це відео. Я мав 16 з чимось зняти. О! Добре, мохіто. Ах. О! Дев'яточка. Смачно. Давайте ще пополам з'їмо оцей. Ану. Лайм, коротше.
Ну таке. 3 бала. Воно таке, як лимон. Цей лайм. Давайте попробуємо з цукром, а ну. Де цукор? О. Бо знаєте, лимон можна з цукром їсти. Став лайк, якщо їш лимон з цукром. А ми попробуємо з лаймом. З цукром уже 7-8. Так. Коротше, ми з вами поїли, попили, поїли трошки лайма, попили супер мохіто. Думав я сьогодні гуцульських солодощів якийсь десерт взяти, ну той десерт там таке взяв. Раз на, знаєте, на зуб куснути і більше вже нема що їсти, так. На раз їсти, і все. І таке, і тому я і не брав. Тому такі справи. Де це? Так, витираю руки. Тому ось такі справи. Ось таке у нас було сьогодні мохіто. Пишіть, що думаєте. Пили ви отаке подібне чи не пили. Пишіть в коментарях, де 9 балів поставив. Це набагато краще, ніж то ми попередньо пили в бутилці. Тому це лайк, це набагато краще. З вами був Денис Френдлі. Сподобалося відео, пиши коментарі. А що ще? Головне написати коментарі, та. Якщо додивився до цього моменту, напиши, що я додивився, та. Ось таке було мохіто. Коротше, всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Бувайте. Йоу. Попили супер. Ой, від жари те, що треба. Пока.